Хто тут зібрався в цьому залі. Надзвичайно щаслива бачити своїх побратимів з правого сектору, з добровольчого українського корпусу. Чесно кажучи, навіть не чекала їх тут побачити, дехто не є нинішнім мешканцем міста Чернівці. І взагалі мене дуже позитивно вразили сьогодні Чернівці. Місто просто надзвичайно красиве, я б сказала, таке чепурненьке і ну, така собі українська Прага. Вона створила для мене якийсь такий атмосферу спокою. І я дуже дякую вам, що ви сьогодні прийшли і створили для мене атмосферу війни. Тому що е, Сашко, друже Барс, друже Гатило, я надзвичайно рада вас побачити. Е, я просто навіть не чекала, що сьогодні так вийде вас тут побачити. Це мої побратими. Е, і це дуже важливі для мене люди. І взагалі я всім дуже вдячна, з цього почну. Декілька слів про мою виставку. Як ви вже встигли побачити, сама виставка це така більш репортажна, якась така стрічка новин з фронту, можна так сказати. Я хотіла, щоб кожна людина, яка буде переглядати ці роботи, подивилася крізь ці картини в АТО, щоб кожна людина могла побачити світ очима бійця. Тому що дійсно зараз вже говорилося ще до мене, дуже вірно було сказано, зараз намагаються все одно замовчити трагедію України, намагаються замовчити воєнні дії, намагаються створити звичну атмосферу війни, нормальність війни, намагаються якось привчити українців до того, що вони гинуть, що їх винищують. Це ненормально. І от перш за все ця виставка повинна якраз розбудити відчуття ненормальності цієї обстановки. Тому що абсолютно ненормально, коли бійці, повертаючись із фронту, не мають на кого спертись. Абсолютно ненормально, коли бійці, їдучи на фронт, не мають чим воювати. Абсолютно ненормально, коли бійці, потрапляючи в бойові дії, не мають права захищатись, захищати свою державу. Абсолютно ненормально, коли громадяни воюючої країни байдуже чухають п'ятку і вважають, що в країні все гаразд. І е, якби одним, одним, в принципі, з важливих моментів цієї виставки є перш за все привернення до неї уваги громадськості. Виставка ця дійсно вже не є всеукраїнською, це вже не перше місто. І я дуже рада, що третє місце, містом списку стало місто Чернівці.